Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вам розказати про цей трак, він вже з'являвся в моєму відео. І мені він здався дуже, дуже вигодним по покупці. Тому що він має 244 тисячі майлів, а коштує він 145 тисяч доларів. Тобто, в принципі, це нормальна ціна на сьогодні, тому що траки, які коштують на 10 тисяч доларів всього більше, але у них набагато більший пробіг, на 100 тисяч майлів більший пробіг. Тому цей трак, в принципі, непоганий. Це Freightliner Cascadia, в нього 505 кінських сил і в нього автомат, ну, дуже, дуже непоганий стан. Давайте подивимося, що в нього ще тут є. Зараз ми відкриємо худ і подивимося, що там в нього під капотом. Можливо, є якісь ліки, можливо, немає. Давайте дивитися разом, що ми тут бачимо. Так, ну ось я бачу, є лік, але це зв'язано з паливною системою. Це невелика проблема, можливо, там форсунка. Ну, також це коштує грошей, але я не знаю, чи цей лік є, але він точно був, видно по потьокам. Навіть в двох форсунках я це бачу. Вон ще там одна має якийсь там лік. Ну, я думаю, що це якийсь. Ну, я не механік, не готовий нічого говорити, але не думаю, що це велика проблема. Але для того, щоб виїхати, звичайно, потрібно це зробити. Так, ніяких масляних ліків я нічого такого не бачу візуально. Так, давайте подивимося із іншого боку, що в нього тут. З пасажирської сторони, в принципі, все сухо, не бачу ніяких я ліків. В принципі, все візуально нічого такого не видно. Давайте подивимося, що з резиною. Так, резина в нього, в принципі, добра, але видно, що якось не так, як потрібно було бути, трошки піджирався протектор. Ну, це, можливо, водій крутив рулем, звісно, вправо-вліво на місці, але не думаю. Я думаю, що це є якась ще маленька проблема по ходовій. Не глобально, ну щось є. З водійської сторони нічого такого немає. Тобто резина, в принципі, хороша, але до ходової, звичайно, потрібно глянути. Так, давайте подивимося по кузову, які є деталі. Так, спереді, в принципі, нічого немає. Немає цієї юбки передньої, яка вже відлетіла, але це вона там і не потрібна.
Вона у всіх відлітає. Так, ну такого ніяких таких сильних пошкоджень не бачу. Ну, є малесенькі скреджі такі, ну досить-досить невеликі. Потім на двері є, ось видно, водій відкрив двері в щось. Дві таких скреджа. Так, взагалі пластик весь цілий. Зверху також цілий, ці вітровики всі цілі. Немає пару якихось кріплень до цих пластиків повідлітали. Так. Колеса, резина на одному екселі нова. На задньому екселі, на водійській стороні це колесо потрібно викинути. Ну, це по DOT ще проходить, але багато воно не проїздить. Ну і з правої сторони повністю всі колеса нові. Тут стоять барабани, колодки майже нові. Ага, ось, наприклад, по цьому колесу видно, що там був leak. Ось такі потьоки порозлітались. Це свідчить про те, що там був leak. Потрібно перевіряти подшипники, масло. Тобто ці всі потьоки, які порозлітались, це і є leak. Старий leak, звичайно, але потрібно перевірити, чи його зробили, чи не зробили. Потрібно перевіряти. Баки, в принципі, великі, це дуже добре. Є кріплення під цепи, але немає IPU. Є фонарі, але якісь ще було. А, це кріплення ручки було там ще вверху для шлангів. Ось із-за цього шланги лежать внизу. Тому ручку цю повинні ось так, як на цьому траку, прикрутити назад. Десь вона тут і валялась. А, вона там он під етім, я пам'ятаю, її воно там під цим лежить, під дверями. Потрібно її сюди прикрутити. Так, по пластику, ну тут такого ніяких сильних пошкоджень, в принципі, немає. Тут якась тріщина є, але то нічого страшного. Тут кузов з цієї сторони, в принципі, непогано все. Немає ніяких видимих пошкоджень. Ну, так, в принципі, трак виглядає досить непогано. В нього на лобовому стеклі, із-за того, що щотки постиралися, металом поцарапало стекло, але не знаю, можливо, то воно просто грязне. Ну, треба перевіряти також. Якщо воно поцарапане, то його можуть і замінити.
Ну, тобто такий ось трак у нас є. В принципі, хто шукає собі не новий, але з невеликим пробігом, я вважаю, що досить непоганий варіант за такі гроші. Ну, то новий стоїть 200, цей, звичайно, з пробігом, але він в дуже непоганому стані і по прайсу він також, в принципі, непогано. Ну, по прайсу серед тих, які в нас. Можливо, є в когось там і кращі варіанти, можливо, десь там і краще за кеш купити, може бути ціна, це звичайно. Зараз з траками так все нестабільно, але на нові, чесно кажучи, ціни сильно не падають. Тому ось такий вам трак сьогодні показав. Ще там пару траків прийшло, вони стоять в шапі, їх іще навіть не обслужили. Коли їх викотять на площадку, я вам їх зніму і покажу, які ще траки приходять. Можливо, якийсь іще буде цікавий для вас і комусь може він знадобиться. Тому не забудьте підписатися і поставити лайк. Напишіть якийсь комент, які траки вам показати. Можливо, когось цікавить якийсь там трак конкретний, але, чесно кажучи, я бачу, що багато приходить запросів на специфічну техніку, якої немає в наліччі. Тому, якщо є якісь запроси, то ви напишіть які. Все добре, до зустрічі!